Самооцінка – це така властивість, яку не можна підвищити один раз. Над нею важливо працювати протягом усього життя. Як це робити? По-перше, давати цінність іншим людям. Робити так, щоб кожна людина, коли ти з нею поспілкувалась, відчувала свою цінність. По-друге, давати цінність своїм обіцянкам, своїй зовнішності, своїм вчинкам. Не говорити там, я завтра піду до спортзали і <laughs> приходить завтра, а ми говоримо, ой, наступного тижня, або я не буду їсти солодке з понеділка, приходить понеділок, ми продовжуємо вживати солодке. І по-третє, із психологічної точки зору, для того, щоб мати тверду самооцінку, потрібно пропрацювати прийняття матері і батька. Тому що ми на п'ятдесят відсотків складаємося з мами і на п'ятдесят відсотків з тата. І якщо ми одного з них не приймаємо, ми не приймаємо частину себе.